Всім привіт, з вами знову Макс. Зараз ми поговоримо про сірники та про зажигалку. Взагалі, що ефективно? В Карпатах будь-де. Наприклад, якщо суха похода, і сірник може підійти, нема питань. Запалюється все, ще якщо якісний, <laughs> отакий з козаком. Але якщо дощ, вони намокнуть, ота сірка відійде, все. Хоча в дитинстві був такий момент у нас, коли попали в грозу, всі сірники намокли, ми розпалили бага... ну, розпалювали багаття. І залишилось в пачці декілька сірників. І тато сказав, ну паліть як хочете. То ми ходили, блін, Роман під мишками оті від ялинки щепки носив, Едік так само грубіші дрова носив, я під мишками сушив ті сірники. Я не знаю, чим ми запалили це багаття. Чи сірниками, чи своєю енергією. Ну ми реально, ми прям таким духом це робили. З першого сірника. Фух! Запалили, дивилися на той вогонь, прям він і він розгорівся. Оце, це от, ну, такий дуже яскравий момент, я його ніколи не забуду. Так ладно, говоримо спочатку про сірник. Його, в принципі, можна замотати в папір, в десять пакетів. І було таке, що ми е, тут на рік закопували, потім витягали, він не, відсир... ну, не відсирівав. Нормально все запалювалось. В принципі, можна і з ним зробити, як немає нічого іншого. Но! Навіть уже тато таким старшим став, завжди казав, а ну, Макс, купи мені блок сірників. Ну, не сірників, а блок запальничок. І таке було, я привозив йому ті запальнички. Запальничку навіть можна просто, без ніякого пакета, без целофана кинув, дощі не дощі, все рівно нічого йому не буде. Намокли ви до трусів, як то кажеться, я намокав до трусів неодноразово. Запальничку що робите? Запихаєте в труси, наприклад, де саме тепле місце, там в спальнику лежите і грієте руками. <laughs> Я просто розповідаю, як можна це робити. Або берете підмишку і все, вона висихає. І потім по-любому вона буде запалюватися. Так що, я думаю, найкращий вибір – це запальничка. Запальничка – це незамінний такий атрибут справжнього туриста. Так що, якщо сподобалось відео, подивись інші, зайшов контент, підпишись, коментар, палець вверх. І до нових відосів!